Рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в копійочці. Багато акційних пропозицій на товари для кухні. Знижка до мінус п'ятдесят відсотків. Дякую, що дивитесь. Усім приємного перегляду. Форма для випікання силіконовий ведмедик сорок дев'ять, знижка п'ятдесят один відсоток. Новинка приїхала, кухонні ваги. Навантаження п'ять кілограмів, але ціну не сканує. Блюдо ананас зі знижкою п'ятдесят відсотків вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Кактус маленький шістнадцять вісімдесят, великий шістдесят шість п'ятдесят. Такий маленький слоник. Дитячий ведмедик по двадцять дев'ять. Листочок з золотистим обідком двадцять чотири. Тарілка з візерунком блакитна тридцять дев'ять. Мінус п'ятдесят відсотків знижки на ось такий посуд дванадцять салатник та дванадцять тарілочка керамічна. Бульйонниця кольорова вісімдесят п'ять. Соусниця двадцять дев'ять. Форма для запікання також двадцять дев'ять. Форма скляна для випікання сто тридцять п'ять, двадцять сім відсотків знижки. Силіконові формочки для кексів тридцять дев'ять. Кишеня на кран для мила двадцять дев'ять або для кухонної губки. Шприц кондитерський дев'ятнадцять п'ятдесят. Мішечок з насадками, упаковка сім штук двадцять чотири п'ятдесят. Підставки під гаряче чотирнадцять п'ятдесят, чотири штуки. Блюдо металеве чорне двадцять чотири п'ятдесят. Підставка силіконова під ложку дев'ять п'ятдесят. Вінчик зі знижкою чотирнадцять п'ятдесят. Підставка під гаряче дев'ятнадцять п'ятдесят. Прес для часнику дев'ятнадцять п'ятдесят. Товкач металевий двадцять чотири. Ситечко Kitchen Pro тридцять дев'ять. Ніж фігурний дев'ять п'ятдесят. Набір ложок три штуки упаковка з меламіну двадцять чотири. Форма для приготування вареників двадцять чотири п'ятдесят. Менажниця скляна вісімдесят п'ять. Є ще така у сірому склі. Блюдо скляне п'ятдесят п'ять. Ось так виглядає. Блюдо скляне прозоре сорок дев'ять, салатник дев'ятнадцять п'ятдесят, п'ятдесят відсотків знижки. Набір склянок пластикових тридцять вісім п'ятдесят. Підставка пластикова полуничка тридцять вісім п'ятдесят два відділення. Новинка ланчбокс дитячий сто п'ятнадцять. Чашка пластикова зі знижкою чотирнадцять п'ятдесят. Маленька пластикова тортівниця сорок сім п'ятдесят. Сухарниця тридцять дев'ять. Тарілка склокераміка п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок.
Тарілка ось така зі знижкою сорок дев'ять обідня, двадцять дев'ять біла, салатник акварель квіти тридцять чотири. Для солі та перцю набір п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Ножі столові три штуки тридцять сім п'ятдесят, п'ятдесят відсотків знижки. Ложки Kitchen Pro двадцять сім п'ятдесят і виделки три штуки двадцять сім п'ятдесят. Ось такий набір ложок столових двадцять дев'ять п'ятдесят. Ніж столовий тридцять чотири п'ятдесят. Металева серветниця чорна тридцять дев'ять. Чашки з котиком по дев'ятнадцять п'ятдесят. Ось така сорок п'ять п'ятдесят. В упаковці сорок дев'ять. Прозора з малюнком тридцять сім п'ятдесят. Чашка троянда двадцять гривень тридцять копійок. Склянки тридцять вісім п'ятдесят. Склянка низька двадцять чотири, двадцять дев'ять відсотків знижки, висока сімнадцять. Ваза зелена зі знижкою вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Склянка для холодних напоїв шістдесят шість п'ятдесят, пташка дев'яносто чотири п'ятдесят, глечик сто тридцять п'ять скляний. Ось така склянка для напоїв шістдесят п'ять з декором, пляшка шістдесят шість п'ятдесят для олії, підставка під чашку дев'ятнадцять п'ятдесят, салатник двадцять дев'ять, сушка для посуду металева шістдесят п'ять, підставка під гаряче двадцять дев'ять. Набір ножів три штуки тридцять сім п'ятдесят. Ось така красива тарілочка сорок дві гривні п'ятдесят копійок, шістдесят сім п'ятдесят по акції. Є ще ось така за тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. сто тридцять п'ять коштує блюдо керамічне полуничка, а зі знижкою ось це, що внизу сто п'ятнадцять. Салатник кольоровий тридцять дев'ять. Салатник керамічний з ананасом п'ятдесят п'ять. Поліетиленова скатертина тридцять дев'ять. Килимок для сушки посуду п'ятдесят п'ять, набір двох рушничків гарної якості, один з квітами, один однотонний дев'яносто п'ять. Ось такий рушничок двадцять дев'ять, сорок на шістдесят, двадцять чотири. Такий варіант дев'яносто п'ять, сімдесят сантиметрів на тридцять п'ять.
Жовтенькі з квітами шістдесят п'ять. Папір подарунковий дев'ятнадцять п'ятдесят сімдесят на сто. Вазон для квітів п'ятдесят п'ять. Лійка пластикова для поливу двадцять дев'ять сорок. Менажниця дерево чотири відділення тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Така вісімдесят п'ять кругла. Наклейка на стіну на плитку двадцять чотири п'ятдесят, сімдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Термометр для їжі сімдесят п'ять. Формочки для морозива на чотири порції дев'яносто дев'ять. Кришки силіконові вісімдесят п'ять. Мішечок кондитерський дев'ятнадцять. Банка для сипучих з ложечкою сімдесят п'ять. Цукорниця скляна сімдесят п'ять. Баночки для зберігання з кольоровими кришками, кришка пластикова тридцять чотири. Для спецій баночка двадцять чотири. Пляшка для олії з розпилювачем дев'яносто п'ять, пляшка для соусу скляна дев'яносто п'ять. Фляга пластикова сімдесят п'ять, фляга металева Україна сімдесят п'ять також. Пляшка для води йде в такому чохлі тканинному тридцять вісім. Набір чашка та блюдце, ціна зі знижкою двісті шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок, дванадцять предметів, є ще менший набір за сто п'ятдесят сім п'ятдесят. Чайник заварювальний French Press сто двадцять дев'ять п'ятдесят. Ємність для напоїв шістдесят п'ять. Нічник пластиковий шістдесят п'ять, пінгвін. Дзвіночок маленький тридцять чотири з надписом. Лампа на прищіпці шістдесят п'ять лед підсвітка. Ключниця дерев'яна з декором для трьох ключів вісімдесят п'ять гривень. На цьому все. Дякую, що ви зі мною, що дивитесь, за ваші вподобайки та за ваші відгуки. Гарного вам дня та вдалих покупок. Всього доброго!